Починаємо гумористичну, веселу пісенну програму. І не тільки веселу, тому що за оцей рік в нас стільки народилося пісень, яких ніколи не було в репертуарі. Тому що о дев'ятнадцятій? Ага. Ніколи не було. Я хочу, щоб народ знав, що лісапетний батальйон має багато сторінок своєї творчості. І ота біда, отой вогонь, який опалив наші душі, наші оселі, він опалив і творчість. І в нас цілий альбом абсолютно нових військово-патріотичних пісень на злобу дня. Бо це нам необхідно, бо ми тим живемо, бо самі слова лягають на папір. Але вічно плакати у подушку, най Бог милує. Треба час від часу просто переключати свідомість і знати, що цей день повторити неможливо. Його треба прожити. Бо, знаєте, ото є е, така енергетика, є енергетика однієї людини, а є суцільна, спільна енергетика, яка десь туди в космос відлітає, там формується в таке, в таку хмару позитивну. І той позитив потім повертається назад. Нехай він повернеться нашим хлопцям, щоб їм легше стало на душі, знаючи, що їхні рідні, батьки, сестри, куми, сусіди за них моляться, за них хвилюються, що вони разом з ними, щоб їм тепліше стало в їхніх землянках, щоб на їхніх душах також це позначилося, і вони мали силу, силу від того, що їхні рідні в безпеці, що вони вдома. Це дуже важливо для кожного. Нам важливо, і їм важливо, і всім важливо. Тож сьогодні о дев'ятнадцятій годині я запрошую всіх. Всіх, хто мене любить і хто мене перший раз бачить. Ці пливе, як лебідка, її всі люблять не дарма. Гуляй, кума, гуляй, кума, кумцю моя, куди ти там я? Без тебе, кума, радості нема. До тебе лечу, до тебе лечу, засмутить куму, не дам нікому. От я вам. День народження. От ми і привітали. Я вітаю всіх!
Давайте ще червону.